Артем Четвертак 11 років займається веслуванням на байдарках та каное. Розповідає, свій шлях у цьому виді спорту розпочав несподівано.
Прийшов тренер до школи, запропонував ознайомитись з цим видом спорту. Прийшов перший раз спочатку в тренажерний зал, потім вже влітку пішов пробувати на лодці тренуватися. Коли вже почав на лодці ходити, мені вже більше почало сподобалось більше вже тренуватися. Цей вид спорту ти можеш на воді, ти бачиш, ти їздиш по багато містам, де ти можеш тренуватися, ти бачиш світ.
Перші 2 роки змагання проходили в Запоріжжі та області, а після років плідних тренувань Артем поїхав підкорювати Україну, Європу та світ.
Змагання були в Енергодарі, а потім вже почав їздити на чемпіонат України. І коли вже вирос, попав в юніори, то мої перші змагання були це чемпіонати Європи, світу у 2019 році. Тоді я став срібним призером чемпіонату світу та бронзовим призером чемпіонату Європи.
Нині ж Артем – чемпіон Європи та призер світових турнірів. На останньому з чемпіонатів Європи, що проходив у Португалії, Артем увійшов до трійки кращих на дистанції 1000 метрів каное двійці. Разом з Артемом в екіпажі виступав Павло Борсук з Ковеля. Так у парі наш земляк здобув свою другу срібну медаль світової першості серед спортсменів вікової групи до 23 років.
Наші хлопці, як і вся країна, стикнулися з багатьма труднощами в період підготовки. У нас були збори на території країни, в Києві, в Добротворі, і навіть були такі випадки, коли під час тренувань збірної команди на воді доводилось ховатися, тому що прилітали ракети в 500 метрів від них. Тому було дуже складно це все проходити і фізично, і психологічно.
Артем ділиться, щоразу перед змаганнями відчуває напруження, але вже під час впевненість у своїх силах.
Спочатку до гонок трохи переживаєш, думаєш, що може не вийде, може ти недостатньо зробив те, що треба було, що тобі тренер давав. Але коли проходиш першу гонку, вже розумієш, що ти можеш показати конкуренцію, зробити все, на що ти здатний, і Зробити все для тренера, для себе.
Наразі Артем разом з іншими спортсменами вирушив у Туреччину на підготовку до європейського ліцензійного відбору на Олімпіаду. А якщо заглядати у далеке майбутнє, хлопець мріє стати тренером з веслування. Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.